Прозвітуюся за сьогоднішній день. Саме затратно це постригти отаку величезну клумбу, алею, міксбордер, як це назвати, з колоновидної туї. Тут біля каплички. Тому що туї великі, треба лазити по трибанах, треба спецінструменту. Ну, треба, треба, треба. Треба то в машині вести. Коротше, то є затратно. Ще не менш затратним є зробити таку клумбу, тому що дивіться, які ми рослинки посадили. Goldie Forever. Така, щоб розбавити зелені кольори, так само, як Європа Gold. І ялівець такий восьмирічний Мейєрі. Ну, гібіскус, давай, добре, простенька рослинка. Райська яблуня, одна і друга. Такі Міріям туї, великі шариками укореняться, там за Європа Голд теж такі є. Укореняться, треба буде постригти на шарик. Спірею посадили. Ось таку, бачите, щоб розбавити біленьким кольором таку квітуючу спірейку. Барбариса червоного, щоб теж, ну, додати кольорів зеленому. Гарний зелений той колір, але додати кольорів варто. І ще начеренкували міскантуса. З хлопцями ми це розділили. Раз, два. І тут раз, два. Такі великі пампаси мають бути. Міскантус гарненька, міцна, ще й така травичка, яка може бути потім використана. І за ці рослинки просто не переживайте. Ага, ще були вейгела з тої сторони, дейція. І там у клумбі, де діточки наші менші, то будлея Давида. І кілька рослин я посадив тих, що передали батьки. Так само, як і цього ялівця козацького. Тому дякую вам всім за рослинки, за те, що ваші хлопці допомагали. Діти дуже, дуже в процесі були залучені класно, вони такі у нас хороші. Стосовно рослин, я це перекрию. Ті гроші, частина грошей піде на наші витрати і ту роботу з рослинками великими. І скільки я зможу, стільки вділю підрозділу опришки розвідникам у 74-й батальйон. Може, зроблю збори ще, щоб докинути, тому що 3-4 тисячі гривень для передової — це не надто великі гроші. Дякую всім, хто заробляв ті грошенятка і виділив на те, щоб ми розбавили ці клумби кольорами і зробили цю фотозону чи зону 1 вересня і останнього дзвоника веселішою. Люблю вас. Па-па.